Так, колеги, а ну скажіть, вам інтересно, де взяти стійку до діабротики кукурузу в Україні? Відкриваєте GROWEX Market, там є номер телефону Growex Market, набираєте, кажете: "Алло, Богдан сказав, що у вас є стійка до діабротики кукурудза. І ми вам чуть-чуть для себе дамо кукурузи стійкою до діабротики. У нас того є. Вона там буде коштувати десь 5 з хвостиком тисяч за мішок, але вона реально стійка до гліфосата і до кукурузи, до діабротики. От, а якщо у вас є проблемні поля, де вам ну, нічого, крім кукурузи, не посієш, є такі поля, і ви вже знаєте, що в цьому році її там хавала діабротика, просто позвоніть на GROWEX Market і купіть стійкої до діабротики кукурузи. Там її мало, да, бо в минулому році її тільки-тільки зробили, в цьому році їй буде там, мабуть, мішків 300-400 на всю Україну. Тому швиденько позвоніть, забронюйте, скільки вам треба, там 10, 20, 50 мішків і заберіть. Вона, кстати, теж скоро буде вже зафасована, травлена. Ну, тобто класна гібридна кукуруза, стійка до гліфосата і до діабротики одночасно. Тобто можна бур'яни вичистити, і діабротика її не хаває.